Всіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про обрізку дерев. Зараз якраз сезон. Багато садівників обрізають дерева саме взимку, в лютому, в кінці лютого, початок березня. Є певний, певна суперечка між садівниками, коли краще обрізати. Але насправді обрізайте, коли вам зручно. Да? В принципі, якщо у вас великий садок, то навесні, можливо, просто ви не встигнете обрізати там велику кількість дерев. Тому я, у мене садок чималенький. Я почала обрізку у другій половині січня, потихеньку обрізаю, не спішу нікуди. Персики я планую обрізати трошки пізніше, на початку лютого там показує, що буде там невеличкий мороз. Так, на всякий пожарний, трошки пізніше їх обріжу, щоб ці зрізи не нашкодили персику, бо персик все-таки у нас теплолюбива деревинка. Але що стосується інших кісточкових, вони, я їх обрізаю вже не раз взимку, і вони чудово себе почувають, нічого з ними не трапляється. Більше того, я вважаю, що обрізати дерева потрібно саме коли дерево ще спить, тобто до набухання бруньок. Багато хто каже, що під час набухання бруньок, але я вважаю, що треба до набухання бруньок, тоді лишні соки дерево не витрачає на ті бруньки, які ви там, на ті гілки, які ви потім зріжете. Я прихильник того, щоб обрізати дерева саме взимку або там ранньою-ранньою весною, до того, як почнуться сокорухи в дереві. І так от, що стосується обрізки, да, обрізка потрібна деревам обов'язково кожного року. Е, зараз буду пояснювати, чого. Більше того, потрібна обрізка не тільки зимова, е, так сказати, а ще й літня. Е, про літню трошки пізніше, а на рахунок зимової обрізки чи там ранньою весною, у мене є, я для себе з'ясувала такі три принципи, там, читала літературу певну, дивилася людей, які знаються на обрізанні дерев плодових. І для себе з'ясувала три такі принципи, через що ми обрізаємо дерево. І якщо ви будете знати ці три принципи, ви будете з розумінням обрізати дерево, якщо ви навіть будете його обрізати не ідеально, ви щось там, може, не виріжете, або там не може щось лишнє відріжете. Але якщо ви будете знати ці три принципи, вам буде набагато легше і робити це, розуміючи ці процеси. Перший принцип, чого ми обрізаємо дерева, це освітлювання і проріджування крони. Це потрібно для того, щоб дерево було, кожної гілочки був доступ до світла, щоб провітрювалась крона, щоб якщо крона не провітрюється, там може бути зайва волога, особливо якщо волога весна, вологе літо, буває таке. І обов'язково, щоб кожна гілочка мала доступ до сонця. І це важливо безпосередньо для того, щоб не було гарних умов, щоб там створювалися якісь патогени, грибкові захворювання на плодових деревах. Це досить часто можна спостерігати якісь захворювання грибкові. Я вам пізніше розкажу історію <laughs> своєї родини, коли у нас був міф про те, що у нас тут в землі якийсь там солончак і дерева не живуть більше п'яти років. Але насправді це була причина зовсім в іншому.
Так от, перший принцип: ми освітляємо і проріжуємо крону, щоб у нас був доступ повітря і сонця. Ще один такий дуже великий фактор, я е, за своїми спостереженнями це з'ясувала, що якщо до гілки, наприклад, є доступ сонця, вона набагато краще і набагато більше е, закладає плодових бруньок. Оце оці всі маленькі такі відросточки на гілочках, це абрикоса в нас, вона, бачите, скільки вона їх заклала. Ця абрикоса формувалася щось типа чашею, да? Я це її обрізала, коли ще було мало досвіду, але тим не менше вона мене досить, досить непогано радує. На ній досить великі, солодкі, гарні абрикоси. Можливо, ця чаша не зовсім ідеальна. Я люблю таку форму, не то щоб чаша, бо є такі чаші, що відкривають, що це вже не чаша, а якась тарілка. А я люблю таку форму вази, мабуть, більше так можна назвати, для дерев, для плодових. Звичайно, є ще, ну, взагалі є, мабуть, дві такі концепції по формам крони. Да? Це там ваза, чаша, тобто коли дерево розкривається в сторони і всередині немає ніяких там провідників, немає ніяких всередині гілок, тобто всі гілки формуються по, так сказати, периметру дерева, да? По периметру крони. Е, Є багато модифікацій різних чаш, ваз, там, іспанський кущ, кей джі бі, хоча мені здається, що це одне й те саме. Е, Тому і це все можна навіть комбінувати, наскільки я розумію. Є ще така форма, там досить часто використовується, це ярусна крона, розріджена ярусна. Туди ж можна віднести такої форми дерева, да, веретено, тобто це коли є центральний провідник, це повинна бути там сама гарна, сама товстіша гілка, і до неї підпорядковуються всі інші гілки. Такі форми більше використовуються, коли не вистачає місця багато для дерева. Да? У мене тут місця достатньо, тому в мене майже все, ну не майже все, а в принципі, все сформовано якоюсь, якою не якою чашею. Але коли не вистачає місця, тоді можна формувати от саме дерево з центральним провідником і робити форму там веретено, ярусні крони там, і подібні їм. Да, тоді дерево займає більше вертикальну площину, бо чаша займає більше таку горизонтальну площину. Але мені більше подобається, це чисто, мабуть, на смак, кому як подобається. Мені подобається саме чаша. Так от, другий принцип, який ми використовуємо для обрізки, це підпорядкування гілок до основної гілки чи до центрального провідника. І от якщо у нас крона, наприклад, е, саме з центральним провідником, то він повинен бути найтовщий, тобто до його всі гілочки, які від нього відходять, повинні бути менші, як мінімум, в половину від цього центрального провідника. І ці всі там скелетні гілки, які йдуть до центрального провідника, далі е, повинні собі підпорядковувати наступні гілки. Тобто там другий порядок гілок уже повинен бути менший за діаметром і за довжиною гілки. Тобто принцип підпорядкування полягає в тому, що буде правильний сокорух в дереві. Що стосується, наприклад, форми крони чаша, да? Тобто в нас кожна гілка, отака, яка йде, вона більш йде полога, вона теж собі підпорядковує свої наступні гілочки. От, наприклад, якщо ми беремо цю гілку, у нас тут досить видно, що оце якби наш умовно центральний провідник для цієї гілки. І ось тут оця гілка, вона у нас явно товстіша, чим потрібно. Вона повинна бути менша за оцю центральну, до якої вона підпорядковується, раза в два. Але вона вже, бачите, вже дві третини, мабуть, точно забрала на себе товщину, тобто це вона забирає на себе поживні речовини. І оця центральна гілка, їй вже не вистачає потрібної кількості поживних речовин для того, щоб розвиватися далі. І у нас оця гілка, вона виходить, забирає на себе ці поживні речовини більше, чим потрібно. Тому оцю гілочку треба послаблювати або зрізати повністю. Я частіше всього послаблю. У нас тут є ось плодові утворення. Я можу послабити тут, можу послабити десь тут на плодові утворення, для того, щоб ці плодові утворення забрали на себе силу росту цієї гілки, і ця сила росту перейшла на цю гілку. Да? Якщо вам поки що рука не піднімається зрізати такі гілки, то там умовно на абрикосі, там, на інших кісточкових, ну, окрім персика, персик окрема тема, можна, в принципі, залишити якусь частину цієї гілки, щоб вона там вам відплодоносила, і ви можете прибрати її на, на наступний рік. Але, знов-таки, вона може перебрати на себе поживні речовини більше, чим потрібно, і ця гілка вже у вас почне розвиватися набагато гірше. Тоді треба обирати або цю, або цю, тобто, щоб вони не, не обидві не були однакові. Це не зовсім правильно для сокоруху дерева. Якщо з часом якісь гілки почнуть старіти, мені потрібно буде їх замінювати. Я буду вирізати, там, яка буде там найтовша, найстаріша, я буду бачити, що вже вона гірше плодоносить, я цю гілку буду вирізати для того, щоб стимулювати нові гілки, які будуть йти на заміну старим, таким способом оновлювати абрикосу. Бо вона плодоносить досить довго на старій деревині, але все одно там бажано через років п'ять цю гілку замінити на якусь молодшу, яка буде вам омолоджувати деревину і продовжувати давати урожай.
Тому є такі нюанси, там, наприклад, на рахунок абрикосу. Ну, це стосується не тільки абрикосу. Омолоджувати треба всі дерева, це теж важлива річ, але це вже, знаєте, коли ви вже <laughs> розібралися з базою, з основами, тоді ви вже там за декілька років, поки ваші дерева постаріють, ви вже розбиратеся, як це, що, до чого, ви вже будете самі спостерігати і самі розуміти, як відбуваються якісь процеси в дереві, особливо, якщо ви будете постійно оновлювати якусь інформацію, додавати якусь інформацію. І третій теж важливий принцип обрізки дерев – це ми обрізкою стимулюємо закладання бруньок плодових і ростових. Те, що я сказала, що ми там, наприклад, на заміну вирощуємо якусь гілку, зрізати і оновити потім дерево. Таким же чином ми стимулюємо обрізку е, гілок, щоб вони нам формували або нові гілки, або нові бруньки плодові, або і те, і інше в балансі. Да? Якщо ми розуміємо, що у нас дерево перегружене, нам обрізкою бажано зняти трохи навантаження на дерево. І коли ми знімаємо обрізкою навантаження на дерево, йому стає легше, плоди при цьому не стають, там, їх може і буде менше, але у вас ці плоди будуть самі по собі більші, гарніші, солодші, крупніші, тому це теж важливо. Мені, наприклад, я не впевнена, що мені треба стільки <laughs> урожаю в цьому році на цій абрикосі, тому обрізку дуже важливо нормувати урожай, а також стимулювати урожай. Якщо ви бачите, що дерево недогружене, да, то ви е, обрізкою можете стимулювати закладення нових бруньок на наступний рік. Да. І стимуляція росту нових пагонів – це досить важлива річ для всіх дерев, але особливо для персика. Персик у нас плодоносить на однорічній деревині. Тобто у персика, наприклад, на двохрічній закладається вже набагато менше плодових бруньок, а на старших взагалі майже не закладається вже плодових бруньок. Якщо персик досить вже не молодий, він досить рідко відбиває від старої деревини якісь нові пагони. І в цьому проблема персика, і його точно треба обрізати кожен рік. Причому обрізати його треба так, щоб стимулювати як закладення урожаю. Ну, бруньки у персика досить непогано видно плодові, вони такі пухнаті, крупненькі. Але нам треба стимулювати у персика точно ще ріст нових пагонів. Тобто, якщо ми хочемо простимулювати ріст нових пагонів, ми гілочку прирізаємо на дві, на дві-три бруньки, щоб з них пішли нові гілочки. І у персика досить важливо прирізати частину на урожай, де у нас закладена плодова брунька, ми прирізаємо, щоб у нас там формувався гарний урожай, там десь на тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів гілочка.
І частину пагонів, так сказати, почергово ми прирізаємо коротше, щоб стимулювати там, на дві-три бруньки, щоб стимулювати додатковий ріст пагонів. І тоді на наступний рік, коли у вас виросте там з тих трьох-двох бруньок там дві-три гілочки, да, ви вже зможете обирати, яку з цих гілочок ви залишите на урожай, яку з цих гілочок ви приріжете і залишите на наступні пагони. І тоді персик кожен рік оновлюється і кожен рік вам дає гарний урожай. Якщо не робить, не обрізати персик, персик точно буде десь там у вас в небесах, і ви його не достанете, <laughs> або з'їсти ви його зможете тільки коли він сам впаде на землю. І це треба не допускати, бо персик треба оновлювати постійно. От, я вам розказала е, основні три свої принципи, ну вони не мої, вони запозичені, але я їх для себе так сформулювала, чого ми обрізаємо дерева. Перший принцип – це освітлювання, проріджування крони. Другий принцип – це принцип підпорядкування гілок, щоб сокорух в дереві був правильний, щоб всім було достатньо поживних речовин. І третій принцип – це нормування врожаю за допомогою обрізки дерев, стимулювання бруньок, які закладаються на урожай на наступний рік, і е, стимулювання росту нових пагонів при потребі. Звичайно, абрикоса не завжди потребує, але все-таки оновлювати абрикос, абрикосу е, потрібно просто набагато рідше, ніж персик. Е, от такі три принципи. Якщо ви будете для себе усвідомити ці три моменти, тоді ви зможете обрізати будь-яке дерево насправді. Важливо, що знати, на якій деревині плодоносить дерево. Тобто безпосередньо там більшість дерев плодових, вони плодоносять там на другорічній деревині і старше. Да, там, якщо вже деревина там п'ять-шість років гілочці, її треба там бажано замінити на новий молодий приріст. Але персики плодоносять на однорічних пагонах, тобто пагонах минулого року. Для персика треба точно розуміти, що нам треба стимулювати нові пагони на наступний рік, щоб у нас це дерево не починало переносити урожай на периферію, щоб воно не старіло, і щоб ці плоди були якомога ближче до основних гілок, тоді вони найкращі, найсолодші, найкрупніші. От таким своїм досвідом я хотіла з вами поділитися. Можливо, комусь допоможе це зрозуміти, скажімо, основи обрізки, <laughs> можна так сказати, від мене, для того, щоб не боятися обрізати власне дерево. Не бійтесь, експериментуйте. Звичайно, можливо, якісь будуть помилки, але на помилках вчаться. Дерево вам в будь-якому випадку віддячить, якщо ви там хоча б знімете лишні, лишнє навантаження або лишні гілки, які будуть його затіняти, які не будуть давати доступ повітря і сонця. Це основа, да? Там підпорядкування – це вже така річ, але не досить, досить проста, як для мене. Не бійтеся обрізати дерева, почніть обрізати хоча б з того, що ви розумієте, що краще зняти.
Е, і дерево по-любому буде почувати себе набагато краще, і у вас будуть набагато кращі врожаї. Це, в принципі, мабуть, все, що я вам хотіла сказати. Я буду показувати, що, мабуть, якісь обрізки. На цьому все. Всім гарного дня, вечора, ночі. До побачення.